Слава Україні, шановні друзі, вітаємо вас на матчі Суперліги. Будуть у нас матчі Екстраліги, будуть у нас матчі першої ліги Львівщини. Момент, який не тільки цього протистояння, але й загалом усього 11-го туру. Пробиває Матес, небезпечний постріл. Варіант Кульматовицький зараз пробиває по воротах на місці Русецький. Гравці штурму зіграли вдало. У захисті Храмов. Храмов! Вдається йому все-таки протиснути Сметанку. І забиває Віктор Храмов. 1-0. Рахунок у цьому протистоянні стає. Профільний основний голкіпер ФК Мостиська. Власне, через це можуть бути десь проблеми на лінії воріт для команди ФК Мостиська. Певна річ, розуміємо десь, що Андрій Шагало – це людина, яка може закрити будь-яку позицію. Але все-таки Михайло Козак – це є голкіпер. Це дійсно воротар основний. Це перед гри, перехоплення від Кураша, його підище переграє в боротьбі корпусом. Тут дійсно без порушення правил, як на мене. На Сметанка у цей період часу і були внесені до протоколу зустрічі. Вони, власне, у матчі сьогодні і виступають. Зараз пробиває Крушинський, вище згаданий. Перечину мав шанс Штурм зараз подвоїти свою перевагу під самісіньку завісу першого тайму. Пробиває Серняк дуже неточно. Тобі, друзі, повертаємося до Боско Арени. Штурмовиків завдяки голу від Віктора Храмова. Маємо ми ось такий от уже мінімальний результат 1-1. Як же жваво у нас другий тайм розпочинається. Відзначається голом ФК Мостиська. Андрій Гриб забиває. І відновлює пар. 55 голкіпер на заміні. Польові гравці номер 8 Назар Лех, номер 21 Олег Кучер, номер 14 Станіслав Давидко. ФК Мостиська. Арбітри цієї зустрічі Орест Дуцяк із Дрогобича, Андрій Кузьмін з Львова, Ільчишин, подивіться, просувається вперед, пробиває Климко. Зараз момент, який у штурму, не забуває штурм там. У будь-якому разі сталося вже як сталося. Серняк, Матес. Матес, потрібно розбігатися зараз гравцям ФК Мостиська. Передача без порушення правил обійшлося.
Лех, момент, який. Та, знову ж таки, Серняк із м'ячем, без ризику. Тут на Шагала. Матис, яка хороша комбінація. Кульматицький, ще раз передача! Це неймовірно! Це просто топ. Ось вона Мостиська, яку чекали увесь сезон. Кульматицький передачу віддає. Помиляється Сметанка, який сейв від Шагала! Суперліги після матчу між Копою та Київ з Енергією 2 Меркурієм. Перехоплення від Крушинського. І що тут порожні ворота? Крушинський забиває! Рахунок 3-1 у цьому протистоянні стає. Радіє Андрій Шагало, радіє уся спортивна Мостищина. Сьогодні перемога. Сьогодні і його підопічні вболівальникам, які стежили по той бік екрану за командою. Дякуємо вам усім, шановні друзі.